Бу!
Уі!
Привітики! Ви ніколи не здогадаєтеся. Сьогодні в мене на каналі дещо дуже класно сталося.
А що ж там таке могло статися на каналі? Можливо, якась пожежа? На каналі MilanaFanta. Тара-та-та-да!
У мене сто два підписники.
сто два підписники. Ми чекали, щоб було нарешті соточка, та? Щоб було сто підписників.
А вже навіть сто два.
Хтось, можливо, подумає, якісь круті блогери, що сотка – це взагалі єрунда.
Але насправді сто це важко добивати.
Але важко, да, і ми лише тільки почали вести Міланин канал. Ну, ми бачимо, що поки що він цікавий канал. І що ми хочемо сказати нашим підписникам? Вас мало.
Дякую вам.
Дякуємо вам, ми вас всіх. Що? Love, лава, лава, love. Що, ми вас всіх любимо, тому що ви круті. Да, вас сто чоловік, і ви самі перші, самі круті, самі дорожчі, самі наші улюблені глядачі, які постійно разом з нами дивилися всі наші відео. Ну, якщо вам сподобалось, ми будемо тоді продовжувати, чи не потрібно?
Звичайно, будемо продовжувати. Ми, ми маємо дійти до мільйона.
Ха-ха, наступна ціль мільйон?
Ні, ну наступна ціль це тисяча.
Наступна ціль – це тисячі підписників. Дуже хочемо, щоб ви до нас підписувалися, ну ми ж чекаємо.
Стараємо.
У нас стільки пригод всяких є, дуже раді всім підписникам, кожному з вас. Кожен підписник – це дуже-дуже-дуже-дуже величезне, дорогуща нам е, така людинка.
Кожну, кожну.
А, тімон біжить, як коник, дивись, він теж... тімон, ти підписався на наш канал? Ей, ти підписався на MilanaFanta? Якщо не підписався, ми тебе зараз підпишемо. Може, зробимо Тімону канал?
Давай.
Тімон теж дуже просить всіх підписуватися. Правда, тімон?
Да.
Да, підписуйтесь на канал MilanaFanta. Тімон буде наш актор теж.
Да.
У нас є почта на каналі, електронна почта. На жаль, не можна по віку, по обмеженню включати коментарі, щоб ви там писали, але на пошту можете писати. Тімон, чого ти мене лискаєш? І будемо просто, ну, прислуховуватись до вас, що вам буде цікаво, які відео.
Да, може якісь давайте ідеї для відео.
Так.
Ми будемо всі виповняти, обіцяю.
Да, будемо більше десь гуляти, лазити, шукати собі пригоди на одне місце. Будемо намагатися зробити веселий відосик.
Да, а не якісь такі, а, просто сидіти і плакати.
Ні, нудні нам не потрібно. І, до речі, у нас є план. У нас на осінь, як тільки почнеться навчальний рік, ми плануємо запустити ще одну рубрику в каналі Мілана. Ну, буде, поки що не будемо казати, яку.
Але вона буде, надіюсь, Цікаво.
Да. Ей, хвостатий, хвостатий. Ти що, думаєш, ми тебе не бачимо?
Йому жарко. Мені теж жарко.
Жарко. І нам теж жарко, тому що ми де? В Греції. Ха! Ні, брехня, ми не в Греції. Улюблена ялинка. Ми садили самі її. Оці от туйки, які тут, ми садили з Міланою разом. Тут паучок.
Ой, Діма!
А, Тімончик. Да, тут паучок живе. Тімон, привіт.
Так, така колюча ялинка.
Ми будемо старатися щось вам зробити ще краще, ще веселіше.
Да. Ми хочемо вам зробити ще рубрику про Roblox.
О, і ще й про Roblox.
Будемо знімати Roblox. І хочете секрет скажу?
А, ну.
Я тата точно вмовлю, щоб він зробив свій канал.
Точно, будемо пробувати. А ще у нас є такий план. Мілана відкрила свою банку, відкрила дитячу картку в Монобанк і збирає на PlayStation.
Це не реклама, якщо що.
Ні, це взагалі не реклама. І ми збираємо на PlayStation, бо будемо...
То, будь ласка, поможіть нам зробити мільйон переглядів на хоч на одному відео.
<laughs> Давайте нам перегляди, дивіться наші відосики, щоб ми могли купити PlayStation. І там будемо знімати відосики з якимись крутими іграми. Яку першу ігру будемо грати? Майнкрафт на PlayStation? По-моєму, такої немає.
Є.
Я не дуже розбираюсь в PlayStation. Будемо грати все підряд.
Але ми хочемо сьогодні з татом попробувати. Сьогодні попробувати грати е, в цей Майнкрафт вдвоєм.
Угу.
Я для тата, як завжди, я така любитель подарунків робити, то я зроблю йому подарочок.
А, хорошо, добре, я люблю подарочки. Всі люблять подарочки. Хто ж не любить подарочок?
Ну да.
Давайте нам мільйон підписників, ми вам теж придумаємо якісь подарочки.
Да.
Да? Тімона віддамо.
Хоч би ми... Ні.
<laughs> Тімон, може ми тебе кудись віддамо? Давай, давай ми тебе комусь подаримо, Тімон.
Ні, ти може зайенька маленька.
Ні, не буде.
А?
Привіт, Тімончик. Ей, ти чого не гризеш, Тімон? Е, <laughs> пішов кожного кусь зробив.
Ай!
Ти що, вообще обнаглів?
Що таке?
Тімона хорошо під ялиночку. О, дивись, який лахмач, такий як Тімон.
Це кукурудза.
<laughs> Лахмач. В общем, всі підписуйтесь, дивіться наше відео. Будь ласка.
Будемо знімати нові рубрики всякі, надіюсь, вам буде подобатися.
Ми будемо намагатися зробити ще цікавіше.
Не, я не вірю, що зараз на мене сто людей підписалося. сто двоє людей вибрали.
Да, і ви ці, і ви сто підписників. Ми чекали вчора ввечері, дивилися Венздей, бо вийшов новий, новий сезон, да?
Я так налякалася, коли дивилась, мені кошмари снилися.
І, а, чого ти мене гризеш, свиня така? А, Тімон, ти чого мене кусаєш? Ну, взагалі-то це не свиня, це кіт. Ну, веде він себе як свиня. Дивіться, дивіться, точно як свиня. Як свинтус. У нас тут багато про кого ще є знімати. І про Тімона, і про друзів. У нас тут дуже багато Мілани друзів.
У мене мільярд друзів.
Да, і тут в селі дуже прикольно. Якщо вам це цікаво, ви нас дивіться, ставте лайкосики.
Будь Ласка.
Да, а ми далі будемо продовжувати наш.
Дивіться, Тімончик вас просить.
О, Тімончик нас теж просить. Ей, Тімончик, ти просиш? Е, ти чого мене постійно дряпаєш? І знову щоб полезу. Ні, не будемо так робити.
Тімончик е, тільки що вас хотів обняти. Бачили, лапку потягнув.
Давайте, всім покасики, да? Всім покусики. Ви далеко не тікайте, нікуди далеко не убігайте від екрану, да?
Да, да.
Бо вже скоро, вот-вот, вот-вот скоро, ще трішки посидіть і вже буде нова серія про Мілану. Ми будемо все показувати, все найкраще, що у нас відбувається в нашому житті, так?
Да.
Давайте тоді далеко не тікайте.
Треба навпаки підходити ж більше.
Підходьте, підходьте, ей, ви там, вон там, от хто за екраном, вон там сховався. Давайте вилазьте, вилазьте, підходьте до екрану, вже нова серія, вон скоро, скоро вже буде. Поставте собі дзвіночок, колокольчик і все, що там завгодно собі хочете, щоб не пропустити нас.
Бо перші, ті, хто перші дивляться серію, вони прям найкращі.
Вони лайкосики. Ми вас всіх лав!
Лю. Лав, лав, лав. Лав, лав, лав. Моя любов, моя, моя любов. Лав, лав, лав. Лав, лав, лав. Моя любов.